Всіх вітаю! Звати мене Сенко Роман, я автоінструктор. Ми з вами продовжимо розбирати е, такі речі, які не можна робити на е, механічній коробці передач. І одна у нас такий пункт є, е, якщо ми перемикаємось на якусь передачу, то ми прибираємо ногу з газу. Навіщо це потрібно? Ну, по-перше, це надає нам плавність ходу. Якщо ми відпускаємо педаль, ми спокійно перемикаємося, відпускаємо щеплення і потім вже починаємо підгазовувати. Так ось, плавність ходу, машина не буде у вас смикатись. Ще причина, чому треба вбирати ногу з газу, це е, зайве навантаження на е, коробку, е, навантаження на зубці шестерень. Якщо ми ногу не прибираємо, то йде зайве навантаження, і зубці у нас потихеньку стираються, і коробку ми з вами не бережемо. То вона прослужить трошечки менше, ніж потрібно. Якщо нема такої потреби газувати, перемикання і нема, ми прибираємо ногу, то це призводить до економії палива. Так, воно незначне, але потрошечку є. Також у нас є безпека на дорозі. Коли ми, наприклад, не будемо ногу прибирати, а будемо перемикати передачу, відпускати щеплення, то будуть, я вже так і казав, зайві смикання. Це може трошечки, знаєте, от, збивати водія, особливо початківця, чи якщо у нас слизька дорога, то це може призвести до заносу. Формуйте правильні звички спочатку. Правильне формування звичок – це ваша безпека. Ну, якщо ми, до речі, з вами ведемо про те, що ми прибираємо ногу з газу, то це у нас плавний ход, це у нас економія пального, це у нас е, класна е, робота коробки передач і це у нас комфорт. Тому формуйте звички спочатку свого навчання.